Пенсійний фонд постійно модернізує свої сервіси, не тільки цифрові, але і ті, які безпосередньо торкаються конкретних людей. Зараз ми працюємо над посиленням можливостей інституційної спроможності, над такою суб'єктивністю даної структури. Вона вже стає повноцінним виплатним агентством. Чому це добре? Тому що в пенсійного фонду є, ну, добре працюючі велика кількість програм цифрових, які вже впроваджені, є можливість опрацьовувати документи децентралізовано, тобто з урахуванням навантаження фахівців по всій Україні, що набагато прискорює їх можливість розгляду. Є можливість так само одразу після призначення тієї чи іншої виплати спрямовувати її в кабінет банку для, на рахунок конкретної людини. Всього цього в інших структур, зокрема в управлінні соціального захисту, немає і не було. Ми якраз рухаємося форматом зменшення довідок від людей, зменшення кількості інформації, яку ми вимагаємо від людей. А ця велика кількість такої інформації про доходи, про заробітну плату, про інші якісь речі вже є акумульовано в пенсійному фонді, що так само для наших громадян буде зручно. Хочу відмітити роботу пенсійного фонду як справді доволі успішну, адже попри труднощі, складнощі, величезну кількість людей, внутрішньо переміщених осіб, ми запровадили за короткий військовий час досить багато цікавих сервісів. Це можливість доплачувати Є С В самостійно, таким чином збільшуючи свою пенсію. Це шанс усім українцям, які сьогодні за кордоном, сплачувати хоча б якийсь мінімальний внесок сюди і зберігати свій страховий стаж, зберігати можливість повернення до нас в Україну. Це і дистанційна відеоідентифікація, яка дозволила, знову ж таки, всім нашим пенсіонерам в набагато простіший, зручний спосіб підтверджувати, що вони є, що вони живі, і нам теж розуміти, кому, куди і як ми платимо гроші. Це і адміністрування субсидій, які стали, по суті, напівавтоматичними. Це і електронні лікарняні з окремим вікном для роботодавця, де він точно бачить, коли людина захворіла, скільки вона буде хворіти, і це дозволяє планувати. Це зменшило кількість шахрайських історій.